Дуже може змінилося, то я бачив, що два, так як я вас просто рахував, то два мандати, один мандат перепаде регіонам комуністам і ще один перепаде удару.
Угу.
Але будемо бачити, ну, коли буде сто процентів обраховано, і тоді вже будемо бачити. Ну, в середньому це виходить орієнтовно це сімдесят два мандати партія регіонів, Батьківщина, не пам'ятаю, Удар тридцять три, комуністи тридцять один і двадцять п'ять мандатів Свобода.
Свобода. Ну там, е, крім мажоритарників, хто потрапляє за списками в Верховну Раду з наших, з тернополян?
Крім, е, за списками до нас потрапляє представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», це Василь Дерев'яний, і представник Удару Ігор Повар.
Угу. Ну і Сиротюк.
А, і Олег Сиротюк, так, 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 шістнадцятий номер.
Тому що він, він доволі високий. Єдиний, хто таких з відомих не проходить, це, наскільки я розумію, Роман Заставний.
Це Роман Заставний, що...
Так? В нього занадто далекий номер в списку.
Та-та-та.
Ну, отже, будемо мати, так.
Хіба що, якщо будуть, вони сформують, будуть формувати уряд і участь у формуванні уряду будуть, візьмуть представники опозиції, там посунуться, посунуться, і, можливо, наш екс-мер і стане народним обранцем.
Ага, то, то там може посунутися. Ага. Ну так було свого часу з Богачуком, я пам'ятаю, теж хтось, це коли соціалісти, так, так.
Так, з Богачуком і з тим, ну, і з Нуцом Орестом Павловичем, так, так, так.
Це теж сунувся список, так. Вони спочатку не були депутатами, а потім ними стали.
А потім, коли посунулися, коли почали там формувати.
Угу. Ну, будемо бачити, так.
Ну, сподіваємося, що представництво е, від Тернополя буде досить таки значимим і великим в парламенті.
Будемо стежити. Угу. Наступне запитання від читача, який назвався ніком Чітадріта. Воно не зовсім стосується Володимира Курила як представника ка ве у, так, а швидше це стосується якогось хобі. Коли ми побачимо ер ка Терен в дії, чому ваша команда, чому так вашу команду не любить пан Колесник?
Ну, от, власне, я буду з останнього питання. Ну, я б, я б не, я б не сказав, що пан Колесник не любить нашу команду, оскільки він є, там, можна так сказати, основним регбійним функціонером е, на Тернопільщині, а власне це питання стосується регбі. Е, це, е, а по першому, ну тут я вже так розкажу, зараз йде процес формування реєстрації е, громадської організації «Регбі-клуб Терен», який, ну, тобто, буде представляти місто Тернопіль на різного роду чемпіонатах з регбі якраз. І це, ну, думаю, що якщо буде багато активних спортсменів, людей, які будуть долучатися до діяльності клубу, то ну, однозначно скоро побачать одного, ну, одну із візитівок міста Тернополя, це буде регбійний клуб «Терен».
То якраз на тренуванні цієї команди.
Так, в регбі.
Ага, ну що ж такий спорт? Ну просто дивно, там звикли всі бачити, як в американському футболі, таких хлопців по два метри, ну, чи це...
<laughs> Ні, ні, насправді, насправді вага, маса е, значення е, немає, там це, це все від характеру, від якоїсь там певної принциповості залежить. Це є, ну, регбі дуже цікавий і видовищний вид спорту, тому так принагідно,
Ну, відверто чоловічі, я так переконана.
ну, я б не сказав, у нас в Тернополі є досить непогана жіноча кома-, жіноча команда на базі університету економічного створена, і досить непогані результати вони зараз показують в чемпіонаті України.
Жіноча команда. Ну, повертаємося назад до виборів.
Добре.
<laughs> От, е, наступна читачка, теж постійна е, читачка, нік називається Тернополянка. От вона якраз запитує, ось тепер вже можу, оскільки запитання поставлено, до речі, цитую, двадцять дев'ятого вже десятого, тобто це вже вибори минули.
Мгм.
Е, вона запитує, ось тепер вже можу запитати і про це. Вас здивував вибір тернополян щодо партій і щодо мажоритарників?
Ну, відносно партій, то не дуже здивував, ну, власне, приємно, приємно здивував це вибір «Свобода». А з іншої сторони, тобто, ну, мене, в принципі, тут трошечки здивувало про те, що люди керувалися брендами, коли обирали мажоритарників. Тобто, все ж таки, мажоритарна система передбачає підхід до індивідуальних, до особистих якостей кандидата, який балотується по тому чи іншому окрузі мажоритарному. І якщо можна було так побачити, що кандидати, які були менш активні у виборчому процесі, вони перемогли, знову ж таки, за рахунок бренду політичної сили.
Угу. Зрозуміло. Добре, е, наступне запитання ми вже з'ясували, так, що визнати наші вибори недійсними неможливо.
Так.
Такої норми закону немає. Але ж було дуже багато спостерігачів, і тепер було дуже багато різних експертів в інтернеті, це було море різних думок, так? І в читача теж виникло запитання, чи можуть Євросоюз, Америка визнати наші вибори нелегітимними, нечесними?
А, ну, скоріш за все, так не буде, оскільки там Євросоюз, Сполучені Штати Америки, вони, ну, в принципі, вони, вони нічого не озвучували, в принципі, про те, що було десь е, серйозне порушення е, там, конституційних прав громадян України. Відповідно, Це, відповідно, таких дій, скоріш за все, не буде. З іншої сторони, що якщо-небудь, якщо ці країни і визнали десь нелегітимними, наслідків якихось для України фактично не вплинуло. Хіба що? Але це дуже грубо треба порушувати права громадян України для того, щоб Євросоюз і Сполучені Штати Америки застосовували якісь там певні економічні чи політичні санкції до України.
Мгм. Тобто, попри ту кількість порушень, таких дрібних і не зовсім дрібних, так, оті бійки на, на дільницях ще досі бої в Києві тривають.
Ні, ну це ну, в загальному це окремі є округи, і воно не повністю представляє те, що відбувалося е, на Україні.
Це... Мгм.
Все ж таки, знову ж таки, з приємністю можна відзначити, що в Тернопільщині, е, на Тернопільщині це все відбулося досить так е, спокійно, е, не було якихось там блокувань е, окружних виборчих комісій, е, не було бійок. І, в принципі, я, я можу сказати, я був на сто шістдесят третій окружній виборчій комісії в день, то взагалі досить таки е, спокійно кандидати е, у народні депутати просто приходили, прийшовши, побачили, як іде процедура здачі е, е, виборчих бюлетенів. Ну і, власне, вони йшли, і не було, тобто, такого якогось там, ну, як е, правильно назвати, стовпотворіння кандидатів, їхніх уповноважених осіб чи довірених осіб.
Мгм. Тобто такої ситуації, як при е, жеребкуванні Д В К, от такого щось не було, так?
Як в Києві не було, не було. Можна відмітити, що у нас, ну, сто шістдесят третя окружна виборча комісія, день голосування і саму процедуру підрахунку голосів там провела досить таки на хорошому рівні. Ну, там, за це їм велике дякую від Комітету виборців України.
Мгм. От, це якраз питання в продовження попереднього. Це якраз хоче людина знати, теж не назвався читач. Як ви ставитесь до того, що так довго перераховують голоси? В чому причина? Оце якраз, до речі, затримка зі стойком, очевидно, якраз і виникла через те, що там перераховують голоси. От чому такі проблеми?
Е, ну, перше, е, чому так довго? Це може бути з, з наступних причин. Навмисне блокування, е, там, наприклад, чи не підрахунок дільничної виборчої комісії, не може там набрати кворум для того, щоб це все підрахувати. Окружної виборчої комісії може бути, що вони з тих чи інших причин не приймають, а зокрема там неправильно е, заповнений чи складений протокол е, про результати голосування. Е, це може бути про те, що є певні зауваження до е, те, як доставлені були виборчі бюлетені, і е, тепер вимагають у е, дільничних виборчих комісій провести повторний підрахунок цих ж голосів. Ну, можливо, це і якісь судові тяганини, які відбуваються на Київщині.
Як ви вважаєте, вони, може, може це все закінчитися якимось такою довгою тяганиною, судами?
Ні, довгої тяганини, я думаю, я сподіваюся, що ну, там, за законом дванадцятого квітня повинні бути, до дванадцятого, ой, до дванадцятого листопада, перепрошую, повинні бути офіційно оголошені результати виборів. В принципі, ну, до цього часу однозначно ми отримуємо повноцінну картину, стопроцентну картину голосування по всій Україні.
Угу.
А те, що відбувається на Києві, ну, власне, я думаю, що воно, сподіваюся, що скоро е, завершиться і все ж таки там пройде без якихось там фальсифікацій, вкидань, там, зіпсувань виборчої документації, щоб можна було дійсно встановити волевиявлення виборців, а не обманути їх.
Угу. Добре. І е, останнє запитання, яке прийшло от на, під анонсом чату, воно дещо е, суб'єктивне, але все-таки. Е, читач не назвався. При відключенні електроенергії на двох мікрорайонах у Тернополі, так, я вірю в підтасовку, тобто фальсифікації на користь Кайди. А ви?
Е, ну, я не, я не вірю про те, що е, виключене світло привело до, до фальсифікації, оскільки якщо аналізувати голосування по всіх виборчих дільницях, то розподілення голосів було е, досить подібне. І відповідно, е, в нас, здається, постраждало, якщо не помиляюся, чотири виборчих дільниці, в яких пропало світло. Там була достатня кількість як і членів дільничних виборчих комісій від різних політичних е, сил, суб'єктів виборчого процесу. Так само було велика кількість офіційних спостерігачів, була велика кількість засобів масової інформації, які тільки дізналися про те, що пропала електроенергія, вони туди поїхали слідкувати, моніторити, ну, тобто, що там відбувається. Ну, тобто, ну, мені мало віриться, що в той момент було е, якісь підтасовки. Крім того, що е, світло виключали до восьмої години вечора, тобто до двадцятої нуль нуль, і там можна було лише провести, ну, тобто, на мою думку, лише вкидання виборчих бюлетенів. Але, знову ж таки, за цим процесом там пильно слідкували офіційні спостерігачі. Ну і, тобто, якщо був якийсь десь поодинокий випадок, ну, тобто, то це поодинокий випадок, але, ну, що це було е, сплановано, я, не, я так не вважаю.
Добре, тоді от наостанок, так от, щоб поставити якусь жирну таку позитивну крапочку, так, в нашій розмові, все-таки, чого чекати від такого парламенту різнокольорового і дуже таки різнокольорового, так? Чого від, чекати нам від своїх кандидатів тут?
На що? Чого чекати взагалі? От минуло те двадцять восьме вересня, не? Жовтня, таке враження було у всіх, що це от якийсь край, от, але ж життя продовжується.
Ясно.
От, от.
Ну, по-перше, хочеться сподіватися, хочеться сподіватися, що все ж таки український парламент все ж таки запрацює і буде працювати на благо України, ну, тобто всього українського народу. Надіюся і сподіваюся, вірю, що е, обранці з Тернопільщини будуть плідно працювати е, в парламенті, незважаючи на інші, е, ну там, як буде працювати взагалі парламент в цілому, але щоб наші там вісім обранців, які представлятимуть Тернопільщину, щоб вони плідно працювали, щоб можна було гордитися їхніми вчинками, діями, незважаючи, знову ж таки, в якій вони політичній силі, щоб вони були, щоб виконували основну функцію, це законотворчість у парламенті, щоб е, пропонували е, достойні, гарні, прояв, ну, такі е, європейського змісту е, закони і відстоювали, перш за все, інтереси е, звичайного, звичайних громадян, а не якихось там е, груп, там, олігархічних групок е, в цілому.
І, напевно, вже останнє точно, бо от виникло в мене таке запитання. Деякі експерти висловлюють таке занепокоєння і так стурбовані тим, що свобода не навчиться працювати на користь, а чи не замикнеться вона лише на своїх лозунгах. Тобто є такі побоювання. Ви їх поділяєте чи ні?
Е, ну, ну, тут, знову ж таки, дуже тяжко про це ну, дуже тяжко про це говорити, тому що можна побачити два, ну, там, якщо так аналізувати трошечки, дві ради на Тернопільщині: обласна рада і міська рада. Міська рада дійсно, ну, тобто ми бачимо якісь там зміни в місті Тернополі, е, в, ну, тобто це і, як можна так сказати, і чемпіонати світу з водномоторного спорту, і реконструйована набережна, і реконструйований, ну, там, центр міста досить так е, гарно, що подобається гостям і туристам.
І спрацьовує команда якраз, яка побудована на свободі.
Е, якраз та, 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 так.
Так.
А іншої сторони ми бачимо обласну раду, яка протягом вже півтора-двох років не може, ну, там, плідно працювати, оскільки вони не можуть вести своїх депутатів до, ну, до обласної ради. Ну, тобто тут, знову ж таки, не знаємо, як себе поведуть. Ну, але будемо, знову ж таки, вірити, сподіватися і вимагати від наших обранців, щоб вони працю-, достойно працювали на користь українського народу.
Добре. На цьому ми і поставимо крапочку в нашій розмові. Нагадаю, ви дивилися чат на сайті двадцять минут УА. Нашим гостем був Володимир Курило. До наступних зустрічей.